Важливі новини для кавоманів. Світ кави чекає глобальний дефіцит або різке зростання цін, що уже відбулося, оскільки з листопада ціни на каву стрімко зросли на сімдесят відсотків. І зараз продавці сильно підвищують ціни, а реалізатори не дуже поспішають брати, ставити на поличку товар з сильно завищеною вартістю. Про причини розкажу далі, а поки, як повідомляє Reuters, така історія охопила весь світ. І зараз ті, хто виробляє каву, обсмажує, вони не роблять великі запаси, тому що ніхто не знає, як ринок буде себе поводити далі. І вперше, до речі, за всі часи свого існування один величезний виробник розчинної кави не продав свої запаси до березня. Продав тільки тридцять відсотків, решта лежить на складі, тому що дорого, покупці не готові платити більше. Причина, як пише той же Reuters, у тому, що у високогірних районах Бразилії різко скоротили виробництво кави. Це найбільший світовий виробник. Що робити? Що ж робити? А поки ціни зростають, відповідно формувати нові звички, і я пропоную почати з чорного чаю. Ну, я активно закликаю переключатися із кави на чай, або принаймні скоротити кількість споживання кави, замінити ту двадцять четверту чашку хоча б однією чашкою чаю, і таким чином додавати собі корисних звичок і додавати собі здоров'ячка.